На сьогодні в країні триває реформування сфери надання державних послуг. Тепер на відкриття власного бізнесу необхідно лише 24 години. Чи реально стати на облік у податковій протягом доби, розповів начальник головного управління ДФС у Запорізькій області Олексій Кавилін.
16 жовтня набули чинності накази між Міністерством фінансів, Міністерством юстиції, які створили єдину онлайн-базу з інформації, і протягом дня ви звертаєтесь до реєстраційної служби, пишете заяву та на сайті ДФС Україна як зареєстрований підприємець. Також ви маєте можливість вказати, за якою формою оподаткування ви хотіли працювати, ні то загальна форма, чи це спрощена система. Так що це все спрощує будь-які умови для початку підприємницької діяльності. За 9 місяців ми бачимо, що зареєструвалося 5806 підприємців. Якщо ми будемо порівнювати з минулим роком, то це більше на 883 підприємця. Як бачите, є динаміка зростання підприємницької діяльності. Ну і сьогодні в пріоритет служби, пріоритет будь-якої державної служби – це створення як можна більше будь-яких електронних сервісів. Ну, це, по-перше, унеможливлюють будь-які корупційні складові, це мінімізує контакт між державним службовцем та підприємцем.